Ведучою віче 19 листопада була представник районного штабу національного спротиву Тетяна Пришляк. Надвірнянський майдан традиційно молився за Україну, український народ і військо. Звертаючись до присутніх на віче, учасниця зібрання пані Марія Юрчук ще раз закликала людей до єдності завдяки дивовижній мирній силі, якій ми скільки були досягнули.
Треба все-таки не говорити, а щось робити. Можна дуже багато речей робити. Ми лише тоді можемо, коли ми зараз все-таки піднімемося, об'єднаємося. Ви не починаєте відчувати, що паде патріотичний дух. Ми починаємо привикати до тих смертей, які зараз там кожного дня йдуть повідомлення. А я би хотіла, аби ми зараз би через кожного серце проходило те, що йде зараз на передових. Я би хотіла, щоб ми всі українці відчували це, що наша Україна все-таки ще у небезпеці, щоб ми стали вільними і Україна би стала наша вільна і незалежна. Мені здається, що нас тільки початок боротьби, бо віки ми боремося з окупантом, ми боремося, але ми не перемагаємо. А зараз є саме найбільший момент в житті нашому історії взагалі України перемогти. Але це треба всім нам разом об'єднуватися в різних справах.
Ведуча віче Тетяна Пришляк закликала учасників до вільного слова, до виступів. Проте ми вже не зовсім розуміємо, що робиться в державі, а також не розуміємо, куди поділась наша єдність взагалі. Присутні на віче заслухали інформацію про відзначення в районі Дня Свободи і Гідності 21 листопада та Дня пам'яті жертв голодоморів 22 листопада, початок о 15 годині, Майдан Шевченка.